Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний салатик. Салатик такий, що на кожен день і на якесь свято, дуже смачний, вдалий, обов'язково приготуйте. Потрібна одна невеличка цибулина. Вона має бути, головне, солодка. Може бути синя, може бути біла, цибулька шалот підійде. Я нарізаю тоненькими четверть кільцями. Відправляю в якусь ємність, сюди додаю 1/3 чайної ложечки солі, 1/3 чайної ложечки цукру і декілька чайних ложок лимонного соку. Все це перемішую і залишаю, щоб цибулька трішки підмаринувалася. В ємність, де буде зручно перемішати весь салат, відправляємо квасолю. 200 грамів квасолі, в мене консервована, беріть перевіреної фірми, щоб вона була смачна, а можна використовувати також відварену в підсоленій воді, також буде смачно. Добавляю сюди баночку стандартну кукурузки, вона в мене консервована і беріть, щоб вона була солодка. Також для салату потрібен болгарський перчик або перець капі, свіжий, у мене він середнього розміру. Я нарізаю спочатку на такі полосочки, а потім на невеличкі кубики і відправляємо до решти інгредієнтів. А тепер той інгредієнт, з яким можна експериментувати. У мене сьогодні така ось ковбаска, можна використовувати шинку, знадобиться 180 грамів, можна використовувати відварену курочку і копчену курочку, також вийде смачно. Нарізаємо також дрібним кубиком. Відправляємо до решти інгредієнтів і тепер додаємо цибульку, яка трішки вже підмаринувалась. Її ось так трішки джамкаємо і стараємось викидати без рідини, яку вона пустила. В якості заправки у мене буде сьогодні майонез, потрібно десь 3-4 столові ложки, тобто небагато. У мене він домашній, як приготувати такий смачний домашній майонез, знайдете в мене на каналі. Залишу посилання в відео, під відео, і зараз зверху справа також дивіться, дуже смачний майонез виходить. Замість майонезу можна використовувати грецький йогурт, також буде смачно. Солимо за смаком, по бажанню додаємо перець. Все це ретельно перемішуємо і накриваємо або якоюсь тарілочкою, або харчовою плівкою в холодильник на півгодинки або на годинку, щоб салатик трішки промаринувався. А потім насипаємо і куштуємо. Дуже смачний салат, він такий ситний і свіжий, дуже смачно, готуйте обов'язково. Як завжди, дякую за ваш лайк, перегляд та коментар. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!